Любі мої, всіх вітаю. Сьогодні у мене новорічна розпродажа. Чесно кажучи, познімала ціни на всі товари, на які можна було, які в мене залишились, тому що залишків багато. Я розумію, що йдуть свята, і у вас кошти ви затримуєте, ну, притримуєте на свята, я це дуже добре розумію. Але я виставлю, познімала ціни наскільки можна, можливо, комусь щось потрібно, хтось щось добере. Бо скажу вам відверто, що з такими залишками, ну, мені немає ніякого сенсу щось замовляти далі, тому що, ну, так, <laughs> тому що так. До речі, виклала оцей килимочок зразу сюди. Дівчатка, хто замовляв під номером 88, 380 гривень, оцей килимочок, передивіться, можливо, хто буде бачити, відразу напишіть. Я шукала, я не скажу, що так досконало шукала, чомусь я не записала у зошит, бо це, мабуть, було вже в залишках, я його показувала в якихось чергових там. І от не знайшла. Звичайно, якби так досконало все передивлялася, але в мене дуже багато, дякувати Богу, замовників і дуже приходиться багато тоді переглядати. Моя помилка, що я не записала, можливо, була десь не дома. І так, ну, от так. Оцей килимочок хтось замовив. <clears throat> Поки що не можу знайти. Номер 200, номер 88. Так, а ми з вами будемо передивлятися залишки. І хочу вам сказати, будь ласка, як зазвичай ми передивляємось залишки, і ви у замовленнях указуєте номер того чи іншого предмета і також указуєте назву, тому що це залишки, номери повторюються і так далі. Я думаю, ви мене зрозуміли, працюємо по старій схемі. Довго не будемо <clears throat> відволікатись на балачки. Ось є в мене такий комплект. Комплект серветок. Тут три новорічні, три чи чотири, один, два, три. Три новорічні серветки. І ось такі червоні, бачите, вони за розміром Вони за розміром 40 на 40. І ось такі дві серветочки. Також, бачите, ця ж з вишивкою листочок. Тут ось така вишивочка. Я їх усі разом скомплектувала. І під номером 48 отакий комплект буде коштувати 50 гривень. Тобто кожна серветочка по 10 гривень буде коштувати. Все скомплектувала, номер 48. До речі, це відео у мене буде, так і буде назва в нього «Все по 50», тому що я тут підібрала той текстиль, який я переоцінила по 50 гривень. Ось така чайна скатертина. Розвертати не буду її, вона десь метр на метр, можливо, 90 на 90, я вже не пам'ятаю, всі ці речі ви бачили. Під номером 15 також 50 гривень. Так. Деякі речі ми узгодили із Лесією, тому я і ці речі, які були в посилці в пані Лесі, також перецінила. Під номером 4 отакий бант або доріжечка <clears throat> також йде 50 гривень. Так. Отака скатертинка. Я показувала вам її. Під номером 10 показувала у позавчора, здається. Це все вишивка дуже гарна по органзі. Під номером 10 <clears throat> така скатертина іде також 50 гривень. Так. Далі прикраса на штору. Тут вона довжиною більш як 2 метри. Має ось такі липучки, вона новенька, тобто її можна прикріпити до штори. Вона ажурна, також показувала і вчора в відео, і позавчора. Тому, кого цікавить конкретніша та чи інша річ, можете підглянути туди, можете уточнити у Вайбері. Я вам підкажу. Ну, це на виворіт, ось така, бачите, ажурна органза, вона новесенька. Під номером 6 вона йде і також 50 гривень коштує. <clears throat> Далі маю ось цей шарф, я вам казала вже про нього, він великий, тут, здається, 90 на 90 ширина, ну уточню, бо <clears throat> ні, десь 82 см ширина, 1,80 м тут довжина. Просто така натуральна тканина бавовняна, але у вигляді шарфика. Вона обрублена з усіх сторін, бачите? Ну, вірніше, з цих двох сторін вона не обрублена, тут іде як край тканини, а отут, ось, бачите, на оверлоку вона. Ну, це не зрізана ниточка оверлока, так як цей шарф він новенький і в користуванні не був. Дуже приємний, натуральний, ще раз повторюю. Він іде під номером 236 і також ціна 50 гривень. Так, далі маю ось цю наволочку з рюшами. Залишилась вона чомусь тут, не знаю, чому залишилася. Насправді вона практично нова. Ну, тут така цікавий такий принт, розумієте, ніби старить він якось цю тканину. А насправді тут все дуже гарно збережене. Дивіться, навіть оця стрічечка, яка вставлена біля рюшів отут, як прикраса, вона теж в ідеальному стані, дуже гарна. Ну, ця наволочка під номером 278, також 50 гривень, так як вона залишилася, не хочу залишати багато. Далі ось ці чайні скатертини. Ну, розмір, давайте я лінійкою, нею зручніше. Розмір я так виміряю наполовину. Ну, десь 75 на 75, я думаю, приблизно, як я поміряла. Бо, бачите, трішки вона неправильно складена. Ну, я не думаю, що це так важливо, там до міліметра. Під номером 203 50 гривень. І ось в такому кольорі така скатертинка, вона, ну, ніби вовняна. Ніби вовняна ця скатертина, вона тут колір такий сірувато-синюватий. Я не можу сказати конкретно, що це він синій або сірий. <clears throat> Отакий якийсь колір цієї скатертини, вона ідентична до попередньої, під номером 205, також 50 гривень.
Так. <clears throat> Маю ось цю наволочку шифонову. Я просто навіть залишила б її, надягла на якусь подушечку, але в мене немає такого розміру подушечки. Тому, можливо, в кого є такий розмір, це шифон, і він має отаку вишивку дуже гарну. І гарно виглядало б, якби одягти на білу наволочку. Ну, буває таке, що в когось біла подушечка з білою наволочкою. Це ось просто ярличок, і він просвічується. Коли б тут була подушка одіта, то його було б не видно. А так, бачите, він просвічується через тканинку. Я вам зараз скажу розміри. Я і озвучувала, ну, можливо, 45 см довжина на 35 см ширина такої наволочки. Під номером 249 50 гривень. Так, і із цього огляду, де в нас усе по 50, ось така льняна скатертина. Насправді вона дуже гарна, ніби ніхто не замовляв, можливо, я помилилася, ніби ніхто не замовляв. Я також на неї ціну знизила під номером 260 50 гривень. Це натуральний льон. Просто зрозумійте мене, що приходять речі зім'яті у посилці, я вам показувала, ви бачили. Що потім перекладаю, складаю, те вибираю, що замовили, те відкладаю. І оце так, знаєте, воно перекладається, тому трішки мнеться. Тут немає ніяких пошкоджень. От, практично вона в дуже гарному стані. Ця наволочка вибачте, ця скатертинка під номером 260 50 гривень, така чудова скатертинка. Ось таке в мене коротеньке відео зараз по цих предметах, які по 50 гривень. Ще на протязі дня виставлю все, що маю. Там будете дивитися, ціни різні. І бачите, мабуть, не попадає в кадр, уже на дивані склала торбинки, кому відправлять посилки, кому допаковувати. Ще раз повторюю, що мені ваші посилки не заважають, але кому терміново, хто хоче отримати до свята, то пишіть, у суботу буде відправка, так як в суботу працює і Укрпошта, і Нова пошта, і я все вам відправлю. Кого цікавить, кого ні, хто може чекати, То, будь ласка. Ще такі є у мене, вірніше, я вже, в принципі, трішки визначилася. Буває, дівчатка роблять замовлення, просто замовили. Я написала "є" і все. Ніякої відповіді більше, ні привіту, ні нічого. Я не розумію, мені залишати ту річ чи не залишати. Ще раз вас прошу, любі мої, якщо робите замовлення, робіть його конкретно. Ось, наприклад, номер 260 <clears throat> замовила. Я пишу "є". Розумієте, після відео я можу писати багато, але ж йдуть одночасно замовлення. І я швиденько "є, є, є, є" відповіла, тому що, ну, це ж робочий процес. Якщо я написала "є", то ви вже мені, будь ласка, дайте відповідь. Відкладати, не відкладати, залишати. Чи, ну, то вже таке. Бажано оплата на карту, тому що складаються посилки буває довго, і вони не оплачені. Так лежать і не знаєш, що з ними робити. Чи їх відправлять, чи не відправлять. Ну, будь ласка, ви кожен за себе відповідаєте. Ну, давайте будемо якось знаходити компроміс у цьому. Все, всіх люблю, всім дякую, всіх обняла.